Сьогодні на занятті ми познайомимося з новим звуком та літерою, яка його позначає. Давайте спочатку поглянемо, хто ж прийшов на заняття. Починаючи з верхнього лівого куточку, повторюйте за мною. Сонце, слон, сова. А тепер дивимось на малюнки в букві, в літері. Смородина, свічка, сани, сніг, самоскид, собака, стіл, свиня, стакан. Тепер повторимо скоріше. Сонце, слон, сова, смородина, свічка, сани, сніг, самоскид, собака, стіл, свиня, стакан. Який звук у всіх цих словах на початку? Вірно, це звук С. Спробуємо заспівати його. С, С, С. Молодці. Цьому звуку тяжко співати. Це означає, що він, вірно, приголосний. На письмі він позначається такою позначкою. Це його літера. До речі, малята, тло під буквою якого кольору? Вірно, тло синє. Молодці. Ну і, звісно, час чистомовки з нашою новою подружкою. Приготувались? Починаємо. Са-са-са. У Соні довга коса. Су-су-су. Боїмося ми осу. Ос, ос, ос. Звати песика Барбос.
Ся, ся, ся. Ми впіймали карася. Сю, сю, сю. Я люблю матусю. Молодці. А тепер я прошу батьків перевірити твою роботу. Тобі знадобиться звуковий пенал. І слово, яке ми будемо розбирати – сова. Спочатку поділи його на склади, визнач їх кількість, назви наголошений і ненаголошений, та виклади схему слова, звукову. Пам'ятай, що цей звук приголосний, співати його тяжко. Бажаю успіху!
А чи знали ви, що наголос може змінювати слова? І існують одинакові пари слів, які однакові за правописом, але поставлений наголос міняє їх значення? Якщо ні, то давайте слухати, думати і запам'ятовувати. Перша пара слів. Промовте то, що ви бачите. Замок. Поділимо слово на склади. Замок. У цім слові два склади. За-мок. Замок. Наголос падає на другий склад. А зараз назвіть, що ви бачите. Це замок. Дерев'яна або кам'яна споруда. Замок. Ділимо слово на склади. Замок. Схоже слово на перше, але наголос, давайте ще раз. Замок. В цім слові припадає на перший склад, і тому змінюється значення. Замок, замок. Звучання двох слів однакове, але наголос змінив їх призначення. Замок і замок. Розбираємо іншу пару слів. Хлопчик плаче і, напевно, ще буде плакати. Плакати. Ділимо слово на склади. Плакати. Плакати. Ділимо на склади слово. Пла, ка, ти. Три склада і наголос падає на перший склад.
А це плакати. Дитячі малюнки з надписами. Давайте поділимо це слово. Плакати. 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 Звучить так само, як і плакати. Але наголос в цім слові припадає на другий склад. Плакати. Дзвони. Дзвони. Ділимо слово на склади і визначаємо, який склад наголошений. Дзвони. Слово з двох складів наголошуємо на перший склад. Хлопчик дівчинці каже: дзвони мені. Дзвони. Ділимо слово на склади. Дзвони. Слово має два склади і наголос на другому складі. Тож іще раз повторюємо. Дзвони, дзвони. Замок, замок. Плакати, плакати. Наостанок складемо з цими словами речення, а потім відобразимо їх схематично. Пам'ятаємо, що перше слово в реченні буде писатися з великої літери, а після останнього слова стоїть крапочка. Тож беремо ці шість слів і складаємо з ними речення. Якщо ти все зрозумів і тобі сподобалось, постав цьому відео лайк, а я лайкну тобі. Чекаю тебе на наступне заняття.